Друзі, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні у нас таке відео розпаковочка. До нас прийшов чудовий такий девайсик з Китаю. Якщо ви вже додивилися це, хто мог здогадатися, це світильник. Посилочка прийшла досить швидко, буквально 10 днів. І воно у нас, наша ця, як кажуть, новиночка. Так, дивіться. Доїхало трошки в такому не дуже гарному стані упаковка, але я подивився, все хорошо, все красиво, все доїхало, все ціленьке. Значить, прийшов світильник, якщо ви бачите, це світильник для акваріума. Зараз я вам покажу. Це 60 на 60 сантиметровий акваріум. Прийшов він отак. Отак. Якщо ви можете бачити, в нього живлення йде від USB, тобто він живиться від 5 вольт. А це що каже? А це дуже зручно. Це можливо підключити його як від, якщо є світло, від блочка заряду телефона. Коротше, можна підключити від будь-якого джерела 5 вольтового. Якщо нема світла, навіть також можна використовувати, підключаєте до павербанка. Це ми зараз з вами це все побачимо, подивимось, попробуємо. Давайте розпакуємо і подивимося, що ж у нас в комплекті. Замовили ми його на сайті Temu. Була така непогана акція. Замовили, все, подивилися, нам підходить. Все красиво. Бачите, приходив такої ще пузирчатки. Що у нас тут таке? Ну, це інструкція по експлуатації в вигляді наклейки. Ну, ми її ніде не будемо клеїти. Так. Сам світильник. Сам світильник в білому кольорі. Пластиковий корпус. Зверху наклеєна захисна плівочка. Такий слім корпус, сантиметр десь, да, 11 мм десь так, чуть більше сантиметра. Має також з цієї сторони також само захисну плівку. Тут у нас панелька з світлодіодами. Якщо правильно виробник заявляє, то тут світлодіоди кольорові. Тобто білий, синій, червоний та зелений. Це ми зараз з вами все перевіримо. Має отакий дизайн стильний, такі в нас йдуть до 8 мм. Можна на скло до 8 мм такі ті ножки. Ножки також роздвигаються, якщо я не помиляюсь, чи не роздвигаються, зараз глянемо. Повинні роздвигатися, тому що зараз щось тугувато. Тому що заявлено, що, о, бачите, роздвигаються ножки. Ну, так тугенько зроблено, ну це хорошо. Не буде тіліпатися. Тобто отакий світильничок. Отак це все виглядає, дивіться.
Зараз подивимося, що у нас кабель. Поміряємо приблизно довжину самого кабелю. Зараз я вам так на руку скажу. Ого. Ну, десь метр 80, не менше. Кабель дуже зручно, дуже зручно. Блок управління має отакий вигляд. Тобто включення-виключення, плюс-мінус, і я так зрозумію, це кнопочка переключення режимів. Вихід USB, тобто ми можемо зараз з вами взяти павербанк, підключити і подивитися. Це дуже зручно, дуже зручно, дуже економно. Так, дивіться, засвітився. Кнопочка засвітилася включення-виключення. Оп, опа, ого. Так, попробуємо зменшити яскравість. Я вже бачу, що є в складі білі діоди, жовті, сині й червоні поки. І зелені. Це вмикається все одразу. Тобто мінус. І додаємо яскравості. Оу, так він яскравий, якщо як для 5 вольт. Доволі таки яскравий. Я вам хочу сказати, що він, ну, на звичайний повільний травник він підійде аж бігом. Є також режими. Це кнопка за режими. Давайте попробуємо натиснути, що буде. Дивіться, режими. Вам видно, не видно. Не видно. Засвічується зелене і зелене світло. Ой. Тьфу, оце набалакав. Зелене і червоне. Так, тепер засвічується біле і синє. І все разом. Тобто маємо три режими. Зелене, червоне, синє, біле. І всі три режими разом. Тобто біле, синє, зелене і червоне. Тобто, як можна сказати, повноспектральний. Давайте разом зараз перемістимося на якийсь акваріум, а в нас є куди переміститися. Підключимо і подивимося, як же ж він буде світити. Вимикаємо поки що. Вимикається також просто гоп і все. Так, друзі, під'єднали ми, але він трошечки нам на цей акваріум не стає. Ми згодом його перемістимо на цей. <laughs> Так що все нормально. Ну, ми під'єднали. У нас тут такий міні-травник. Вмикаємо. Ну так, йо-майо. Він, до речі, непогано світить. Доволі таки непогано. Дивіться, як. В принципі, ух ти, взагалі клас. Я вам скажу так, дала риба під цим світлом, особливо із синіми відтінками. Аж горять. Реально горять самці. Давайте попробуємо погратися режимами. Дивіться. Оп.
Клас. Синє-біле. Ну, бачите, є різниця. Ну, непогане світло за свої кошти, на свій функціонал. Доволі таки непогане світло. Я рекомендую вам. Дивіться, як заграла риба. Реально заграла риба. Так що, ого-го, ми задоволені покупкою. І це все маємо змогу замовити і користуватися. До речі, хто хоче дуже гарне гупі, а це в нас порода Half Blue Black, замовляйте. Дуже гарні, красива рибасики, самці вже такі шикарнючі, самочки, все є. Так що звертайтеся, відправочка є прямим сполученням. Ну а ми будемо далі розвивати нашу акваріумістику, друзі. Всім доброго настрою і гарних, як кажуть, днів з гарними справами. Всім до побачення. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. І все в нас буде добре.